Мої знахідки з Temu, які зроблять ваш сніданок по-справжньому аристократичним. А за моїм промокодом ви ще й зможете отримати їх безкоштовно. Перший лот – це підставка для яєць. Її придумали в Європі ще кілька століть тому. Тоді сніданок з м'яко звареного яйця вважався аристократичним ритуалом. До підставок в наборі йде топер – маленький інструмент, який відрізає верхівку яйця ідеально рівно. Другий лот – це просто моя любов – тарілочки. Класична тарілка в стилі Blue and White, саме такі стояли на столах у англійських будинках. Малюнок дуже якісний, і я б ніколи не подумала, що таке можна придбати на Temu. Далі більш мінімалістична, яка має ось такий хвилястий край з рельєфом. За стилем нагадує французький вінтажний посуд. Ну і більш сучасна тарілочка, але не менш елегантна. Це мій фаворит. Вона просто ідеальна. Наступний лот – це ось такі неймовірно гарні срібні прибори в морській тематиці. Якщо чесно, виглядають так, ніби я купила їх на вінтажному ринку. Ще один скарб – масляничка. Просто подивіться на її якість, виконана з нержавіючої сталі, гарна, практична. Я давно мріяла про таку річ в моїй кухонній колекції. Ще я замовила ось такі силіконові формочки для незвичної подачі масла. Це зробить будь-яку презентацію страви ну дуже вишуканою та ніжною. Форми виконані якісно, і з них легко дістаються ось такі просто витвори масляного мистецтва. Ну і який же ж сніданок без горнятка кави чи чаю? Остання моя знахідка – це ось така витончена керамічна чашечка з тарілочкою. Якщо вам щось сподобалось з цієї краси, то просто завантажуйте Temu, вводіть мій промокод і отримуйте безкоштовно до шести товарів при замовленні.